Друга частина, продовжуємо. Зараз ті рослинки, які я вам буду показувати, ціна на них 1850 гривень. Крім деяких, може, позицій, це я уточню. Якщо я вам не говорю ціну, значить 1850 гривень. Розпочнемо. Альба пірамідаліс. Можна зрозуміти, що це буде пірамідальна форма. Це є ялиця, насичено смарагдового кольору зверху, хвоя має, круглий рік, навіть взимку не втрачає. І яскраво сріблястий знизу. Це буде щільна форма, в 10 років виростає до 2 метрів, така, знаєте, пірамідка, пухнаста, щільна пірамідка. Прирости яскраво салатові і ніжні, і ніжні. Наступне, одна з самих популярних рослин, ви 100% її знаєте, це є главка глобоза. Це одна з самих популярних взагалі в світі рослин. Вона давно на ринку, це така, можна сказати, желізна класика желізобетонна. Це є така, знаєте, неправильно пірамідальна, ще навіть щось трошки до камнеподібної форми, і блакитна ялинка, кущова, щось ось таке. Пірамідальний кущик, можна сказати. Блакитна, круглий рік, яскраво блакитна, це треба уточнити. Вона не втрачає свою таку яскравість навіть взимку. І прирости яскраво, яскраво такі біло-блакитні. Наступне майнгольди, це ялинки. Зараз вони зелені, звичайні, ніби пірамідальні ялинки, ну, ялинкоподібні. Але з весни вони дають яскраво жовті прирости. Це надзвичайно декоративна, крута ялинка, яка буде весною вас здивувати, бо велика пірамідка, вона виростає до 4 метрів там, в дорослому віці, там, 15-20 років. І буде ця така жовта ставати. Дійсно, зразу в очі будуть кидатися. Наступне це є у нас Green Carpet, зелений коврик. Можна зрозуміти, що це ґрунтопокривна, навіть по назві, ялиця корейська. Корейські ялиці дають надзвичайно красиві шишки. Вона ця не виняток, вона дає такі компактні, фіолетові, дуже красиві шишечки. Ну, зараз немає, якщо хочете, напишіть, я вам покажу. Дуже красиво. Плюс стелиться по землі, утворюючи такий коврик. Деколи навіть може припіднімуватись трохи, утворюючи такий, знаєте, горбок. Ну, крута дійсно рослинка. Наступне, теж по ґрунтопокривних, по корейських, це є Blue Magic, блакитна магія. Теж вона від природи ґрунтопокривна, хоча дуже її часто, знаєте, роблять так, підвой такі дають наверх, якийсь бамбук, підпору, і вона росте пірамідкою. Це вирішувати вам. Але що так, що так, теж крута, колір такий, бачите, незвичайний, щось такий сіро-сріблястий колір має. З весни вона має більше такий, знаєте, світліший переважає. Плюс вона також дає фіолетові круті шишки декоративні. Тут в нас конколор компакти, це одноколірні компакти, вони дуже компактні, дуже щільно наростають, в 10 років в середньому до 1,5 метри. Дуже круті, плюс, кажу, як всі конколорки, мають запах цитрусу. Колір хвої не втрачається, бачите, навіть і взимку. Тут в нас Орієнталіс професор Лонгер. Чекайте, це є Дивіться, назву треба уточнити. Це буде така сферична, скажімо так, неправильно сферична форма ялинки східної, дуже дрібна хвоя, дуже щільна буде набита. Прирости, я не хочу вас просто надурити, треба уточнити, мені теж здається жовтого кольору. Далі в нас йде ця. А, тут кипарисовик, дивіться. Тут буде ціна 2150, як казав, буду трохи уточнювати. Кипарисовик, нутканський пендула. Кипарисовики найбільш очисники повітря. Вони очищують дуже добре повітря. В 10 років виростатиме може і до 4-5 метрів. Красивий, плакучий кипарисовик. Така класика. Зараз висота десь 1,5 метра. Так. Це в нас ласіокарпи компакти. Бачите, які як подушечки виглядають, але насправді це будуть такі широкі пірамідки. М'ягенькі, дуже приємні на дотик, такі, знаєте, пухкенькі ялиці. Дуже дійсно красиві, будуть пасувати десь навіть попри, знаєте, доріжку або біля хати десь посадити. Це буде вам така 10 років ось така ялиця. Пухата-пухата така, знаєте. Цікаво теж. Зараз будемо продовжувати наступну третю частину. Дякую.